Енергетика по всій Україні тринадцятого грудня зазнала масованого удару агресора ер еф. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, енергетики вживають усіх необхідних заходів для мінімалізації негативних наслідків. Також окупант атакував теплоелектростанції приватної компанії ДТЕК, пошкоджено обладнання. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. Це вже дванадцята масована атака цьогоріч та дев'ята на енергетичні підприємства компанії. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення ер еф теплоелектростанції ДТЕК потрапили під удар більше двохсот разів. В Укренерго зауважили, обсяг відключень світла на сьогодні збільшений. Графіки на сайті чи офіційних сторінках обленерго.